Mercedes E220 CDI. Проблема з підвіскою, щось тарабанить. Міняв один майстер щось, замовляв запчастини, нічого не змінилося. Міняв інший майстер, нічого не змінилося. Приїхали вже до мене. Купили вони рычаг, купили шарову. Ось воно все новеньке. Каже, поміняй ще це, і там вже не буде чому тарабанити. Каже, вже не знаю, що. Вже я, по суті, третій, хто розбирає її і дивиться. Розібрав я, взяв таку арматуринку, почав ворошити потрошки. Дивіться, і ось тут видно навіть без ворошіння, як би показати, ось ця гайка, стойка стабілізатора. Я бачу, щось воно таке мутніше трошки, якби не зажато. Давай я ворошити її і дивимось. Каже, тарабанить страшно, боюся, каже, що навіть не доїду до тебе. Каже, шарова зараз вискочить. Бачимо, яка тут шарова тарабанить. Ось це видає дуже сильний стукіт. Взяв я ключик, пробую піджимати. Ця гайка, по суті, зовсім не затягнута. Вона досить легко жметься. Я не знаю, чи вона відкрутилася, чи її просто хтось не зажав, але ось таке буває. Люди не знають, що. Будьте уважні, хто працює. Це досить відповідально. І стає ще страшніше від того, що я знаю, хто її до цього робив. Але так і живемо.